Ми розробили настольну екологічну гру, яка називається «Харчові ланцюги». Це для того, щоб школярі розуміли взаємозв'язки між різними тваринами в природі. Якщо в нас, наприклад, зникне один вид, то фактично зникне харчова база для інших видів. І це загрожує вимиранню величезної кількості видів на землі.
Збільшили в кілька разів об'єм наших проєктів і нашої роботи, наших екозаходів. Ми мали можливість мультиплікувати наші напрацювання на території всієї України, а навіть на території всього східного партнерства.
Ми хотіли донести до підростаючого покоління, що в природі все важливо, навіть той комар, якого всі не люблять, там, чи якась рослина, яку, яку можна затоптати просто ногами і вона пропаде. Ми хотіли, щоб діти пов'язали в своїй, в своїй уяві, в своєму розумінні ці всі, можна сказати, елементи природи, все, що нас оточує, що воно все взаємопов'язано і все важливо. Ми вибрали такі три для всіх знайомі біотопи, там ліс, лука і водойми. І нам було дуже важливо до цих трьох біотопів, які підібрати і види, які там живуть, і щоб дитина, наприклад, могла цю тварину там, чи рослинку, вона могла її пізнати.
Над цією грою працювало троє біологів, літ-редактор, величезна робота дизайнера, звізуалізувати красиво для того, щоб гра мала і привабливий вигляд, і була компактна в використанні. Паралельно ми всі разом пропрацьовуємо самі правила гри, прораховуємо кількість ходів, скільки учасників може брати участь у грі, скільки потрібно карточок, щоб не було занадто багато, бо буде нецікаво, і щоб не було занадто мало, щоб хтось зміг виграти. Мені прийшлося з дому забрати всі настольні ігри, які є в дитини, і віднести у видавництво, щоб ми на практиці перепробували розібрати кожну коробку і скласти її назад так, щоб коробка нашої гри була найбільш зручною у використанні.
Ми не, не знижали нашого темпу по залученню релігійних організацій в природоохоронний рух. Це дуже важливо в часі війни, оскільки природа страждає найбільше.